Це подкаст «Перший буддійський». Ми розповідаємо про буддизм та навколо буддійські теми максимально доступною мовою. Намагаємося по можливості охопити всі автентичні буддійські течії.
Ознайомлення з бардо. Промова з нагоди дарування посвяти тисячі Будд, пов'язаної з садганою шляхетного співчутливого, володаря простору. Стверджують, що все буддове вчення єднається в ученні про шість бардо. Буддова дхарма розлога і глибока, а численні підходи різних колісниць і циклів вчення містять неймовірне багатство настанов. Для того, хто прагне оволодіти передвічною фортецею буддового стану впродовж одного людського життя, практику цих учень представлено в рамках структури шести бардо. Тож, що таке бардо? Бардо – це стан ані тут, ані там. Тобто те, що за самим своїм визначенням є десь посередині, деякий проміжний стан. Шість бардо такі. Перше. Природнє бардо теперішнього життя. Друге. Примарне бардо сновидіння. Третє. Бардо медитативного заглиблення. Четверте. Болісне бардо смерті. П'яте. Світозоре бардо вищої дійсності. Та шосте. Кармічне бардо становлення. Перше. Природнє бардо теперішнього життя. Природнє бардо теперішнього життя охоплює період між народженням і смертю. Відповідно, усі ми зараз перебуваємо в бардо теперішнього життя. Як сказано в ученні, «К'єма, тепер, перебуваючи в бардо свого життя, я відкину лінощі, адже життя збігає, геть немає часу». Це наш теперішній стан. Ми повинні добре подумати і спитати себе, скільки вже років минуло від моменту нашого народження? Скільки ще років попереду? Життя геть не постійне, а смерті не може уникнути ніхто і ніщо. Ніхто з нас не спроможний залишитися назавжди. І от в такому становищі ми безглуздо марнуємо своє життя, вбиваючи час, спускаючи його у лінощах і відволіканні. Життя ж своєю чергою біжить, аж поки його імпульс, зрештою, не буде вичерпано.
І тоді вже буде скінчено всіляку і всю діяльність. Нічого більш не вдієш. Ось чому кажуть, що не можна дозволяти собі впадати в лінощі і відволікання. Натомість ми повинні практикувати дхарму. Це єдине, що зарадить нам в момент смерті. Хоча ми й не в змозі практикувати все, треба практикувати скільки ми здатні, пам'ятаючи, що саме те, як ми живемо зараз, може позитивно вплинути на умови нашого наступного існування. Отож, наскільки це лише можливо, нам треба уникати бодай навіть однієї недоброчесної дії та не втрачати можливостей чинити доброчесно, нехай би навіть і невеликими вчинками. Адже ні в чому немає певності. Тому й кажуть, що ми маємо поводитися так, щоб не було про що шкодувати, навіть якщо доведеться померти завтра. Тож таким є перше бардо. Бардо теперішнього життя. Друге. Примарне бардо сновидіння. Бардо сновиденного стану охоплює період від моменту, коли ми засинаємо, до моменту, коли прокидаємося наступного ранку. Цей період є подібним до смерті і відрізняється від неї лише тривалістю. Під час сну 5 сприйняттів – образів, звуків, запахів, смаку та дотику повертаються до алаї. Вони, так би мовити, не притомніють у ній. Відтак, зануритись у сон все одно, що померти. На початку ніякого сновидіння немає. Коли, засинаючи, людина несвідомо занурюється в алаю, є лише чорна темрява. Згодом, підживлені кармічною енергією невідання, заявляють про себе звички чіпляння та сприйняття, і як результат, уві сні знову проявляються об'єкти чуттів – образи, звуки, запахи, смаки і дотики. Ці видимості, ці об'єкти сновидінь, звісно ж, всередині сплячого аж ніяк не присутні. З іншого боку, його свідомість не тягнеться назовні, до зовнішніх об'єктів, вона лишається всередині, а те, що вона сприймає, це лише уява та омана. Тому цей стан називають примарним бардо. У стані нічного сну сприйняття впадає в оману так само, як і вдень, у недремному стані. Обмарена свідомість блукає між образами, звуками, запахами, смаками й дотиками, між усього, що ми сприймаємо впродовж дня. Тільки що зараз вони примарні і понад того. Вві сні людина бачить лише уявлене і обмару.
Насправді, вчення кажуть, що ми й самі, мов ті ілюзії та сновиденні мари. Ми, певна річ, вважаємо сон чимось нереальним, порівняно з життям наяві, яке вважаємо за справжнє. Однак для Будд сновиденне та сприйняте в бадьорому стані у сутності одне й те саме. Дійсності не відповідає ані те, ані інше. Обидва хибні, оманливі, мінливі, непостійні, не більш за те. Погляньмо на все те, що ми зробили та пережили від самого моменту нашого народження і по сьогодні. Де воно? Нема на що поглянути. Не знайдеш. Усе біжить, усе перебуває в плині безперервно. Ця правда очевидна, а все одно від нас вона зазвичай вислизає. До наших сприйняттів ми незмінно ставимося так, ніби вони є сталою дійсністю, міркуючи «це я, це моє». Та вчення кажуть нам, що це все лишень помилка, і саме ця помилка нас примушує блукати у самсарі. Хай там що, таким є наше примарене сприйняття, і саме з ним нам доводиться мати справу. Удень нам слід молитись учителю та трьом дорогоцінним, а вночі намагатися розпізнати оманливість своїх снів. Ми маємо спромогтися змінювати свої сни. Нам слід практикувати дхарму навіть у сновидінні. Цього нам треба навчитися, адже, досягши в тому успіху, ми зможемо злити свої денні сприйняття зі сновиденними у неподільну єдність, так що між ними зникне відмінність, і наша практика суттєво покращиться. Вчення зазначають, що така практика надзвичайно дієвий спосіб дати раду сприйняттю непостійності, а також і всім іншим перешкодам. Третє. Бардо медитативного заглиблення. Бардо медитативного заглиблення можна описати як період часу, що ми проводимо в медитаційній рівновазі. Воно закінчується, коли ми виходимо з цього стану. Його називають бардо, оскільки воно відрізняється від звичного для нас потьмареного потоку думок, і так само воно відмінне від того сприйняття явищ, що нам належне впродовж дня. Цей період медитативної стабільності, стан зосередження, свіжий та непоплямований, як небо. Він ніби нерухомий океан без хвиль. Неможливо втриматись у цьому стані, якщо ум сповнений думок, яких було б доречно порівняти зі зграєю грабіжників, ба навіть просто зайнятий ще тоншими, переплетеними, немов нитки переплутаними ментальними токами.
Стабільна медитація в таких умовах неможлива. Вчення кажуть, що той, хто медитує, повинен не впадати під владу своїх думок, які подібні до крадіїв. Натомість слід плекати невідволіченну повноту усвідомлювання та рішучу пильність, завдяки яким можна запобігти втраті зосередження. Бардо сновидіння і бардо медитативного заглиблення є складниками бардо теперішнього життя. Бардо теперішнього життя природно охоплює нашу практику. Навіть якщо ми виконуємо її з перервами, вона неодмінно відбувається в рамках нашого теперішнього існування. Медитувати ми можемо тільки тут. Четверте. Болісне бардо смерті. Цілком може бути. Хтось не сьогодні-завтра з'ясує, що його зборола смертельна хвороба. Коли всі ритуали й молитви за довге життя виявляються недієвими, а наближення смерті неминучим, ми врешті усвідомлюємо, що ніщо зі здійсненого нами впродовж життя не стане нам у пригоді. Лишити позаду доведеться геть усе. Хай би навіть наше багатство було велике, немов гора Меру, з собою взяти ми його не зможемо. Та ми не здатні навіть голки й нитки взяти. Нам час іти. Полишити доведеться навіть це наше, так кохане нами тіло. А що ж ми можемо взяти з собою? Лише свою хорошу чи погану карму. Нашими єдиними супутниками стануть накопичені нами вчинки. Та припустімо, ми застосували настанови на практиці і навчились переносу свідомості. Якщо ми того навчились, і якщо ми здатні померти без жодного відчуття жалю, це буде нашою дуже великою послугою для самих себе. Той, хто каже «я дістанусь ось тих, хто буддових земель», а тоді справді це робить, є досконалим практиком. Погляньмо правді в очі. Ми практикуємо дгарму, бо вона нам знадобиться в моменті нашої смерті. Ось чому вчення наголошують на тому, як важливо розуміти, що відбувається, коли ми помираємо. Кажуть, що момент смерті є ключовим навіть і для звичайної людини. У цей момент нам треба молитися до вчителя та трьох дорогоцінних. Ми повинні обітнути пута, що в'яжуть нас із нашою маєтністю, із домом та всім іншим. Адже саме вона втягує нас у самсару. І ще нам було б слід офірувати всі свої надбання трьом дорогоцінним, молячись, аби смерть не була болісною та важкою, і щоби після неї нам не довелось страждати в нижчих сферах. Безперечно, найкраще було б опанувати практику перенесення свідомості та бути здатними успішно застосувати цю техніку в момент смерті. Але якщо ми не можемо цього зробити, перенесення свідомості може виконати для нас вчитель або хтось із наших ваджрових братів чи сестер, яким випало в цей момент бути поряд із нами, і які знають, як це зробити.
Свідомість слід переносити в Буддову землю, щойно припиниться дихання. У будь-якому випадку до цього важливо зготуватися заздалегідь і бути готовим діяти, аби у вирішальний момент не мати підстав боятися. Зайве говорити, що готуватися треба зараз, під час цього бардо теперішнього життя. Що з нами відбувається, коли ми помираємо? Від моменту нашого фізичного зачаття, моменту єднання наших батьків, наше тіло починає збиратись із сутності п'яти елементів. Це буде сукупністю елементів тепла, енергії, тонких каналів тощо. Коли ми помираємо, ці п'ять елементів послідовно розділяються і розчиняються один в одному. Коли таке розчинення завершується, зовнішнє дихання припиняється, а внутрішні пульси ховаються вглиб. Отримана від нашого батька біла крапля, яка знаходилась в мозку, і отримана від нашої матері червона крапля, яка знаходилася в пупку, зустрічаються в серцевому центрі і зливаються. Лише тоді ум покидає тіло. Ум тих, хто не має досвіду практики, у цей момент впадає в тривалий стан несвідомості. А от у здійснених майстрів або в досвідчених практиків медитації хвилини за дві свідомість розчиняється в простір, а тоді простір розчиняється в світозорість. Що буде плодом медитації для тих з вас, хто практикує? Це якраз і буде так зване розчинення у світозорість чистим, непотьмареним, мов небо світлом. Це відбувається, коли зупиняється внутрішній пульс. Якщо в своїй медитативній практиці людина досягла стабільності розпізнавання світозорості, тоді щойно в неї виникне переживання непотьмареного простору, відбувається так звана зустріч ясного світла матері зі світозорістю дитини, простору і усвідомлювання. Це і є вивільнення. По суті, так при смерті відбувається те, що лами та практики медитації називають спочиванням у тугдамі або медитацією при смерті. Оце і є весь тугдам. Ясне світло матері і дитини зливаються воєдино і набувається стійкість стадії породження і завершення. Оце є вивільненням. П'яте. Світозоре бардо вищої дійсності. Якщо ми не практикували, за виникнення чорноти ми втрачаємо свідомість і майже одразу приходимо до тями між застрашливих проявлень так званого п'ятого бардо, бардо вищої дійсності. У цей момент проявляються мирні та гнівні божества. Усі вони, від Самантабадри до Будд п'яти родин і восьми проявлень Гуру Рінпоче, притаманні нашому усвідомлюванню, і в ньому ж присутні. Їх проявлювання супроводжують приголомшливі звуки та світлові маніфестації.
Тих, хто не практикував, буде зборено жахом. Та щойно він їх зборе, ці прояви усвідомлювання розчиняються і, розтанувши, зникають. Тепер я хотів би сказати кілька слів про сполучення бардо смерті та бардо вищої дійсності. Після того, як п'ять елементів розокремлюються і розчиняються, свідомість розчиняється в просторі, відходячи у стан алаї. Після цього відбувається видіння світозорості. Вона мов чистий, непоплямований простір. Якщо у вас немає досвіду медитації, цю світозорість ви розпізнати не зможете. Без розпізнавання надовго вона не залишиться. Однак, якщо до практики ви призвичаєні, тоді дві світозорості, мати і дитина, зіллються воєдино. Безпосередньо перед тим, як ви почнете вмирати, ще перед початком поступового розчинення елементів, найважливіше в усій повноті лишатись в усвідомлюванні того, що ви насправді вмираєте. Ви повинні обітнути бодай яку прив'язаність до будь-чого в цьому житті. Коли приходить смерть, потрібно молитися трьом дорогоцінним, бо крім як на них, іншої надії немає. Також вам слід прикликати свого корінного вчителя, адже саме він доступний для вас більше, ніж бодай хто. Зрештою, ваш корінний вчитель утілює собою всіх їх трьох. На небезпечних стежках бардо моліться до свого вчителя, до свого божества Ідама. Зізнайтеся в усіх недоброчесних вчинках, що ви вчинили протягом життя, і односпрямовано моліться до свого вчителя, аби відразу після смерті він вивів вас прямо до Буддової землі. Кажуть, що таке односпрямоване моління, коли ваш ум виповнено одним єдиним прагненням, є чинною спонукою для того, щоб потрапити до чистої землі. Крім того, коли помирає хворий, його вчитель або браття і сестри в дхармі, чиї самаї не порушені, та з ким він у добрих стосунках, у той час, коли елементи розчиняються, повинні нагадувати йому, що саме це і відбувається насправді. Їм треба молитися і співати, прикликаючи вчителя. Озвучення прагнень про порятунок від небезпеки на шляхах бардо стануть у великій нагоді. Коли каліка падає, інші його підіймають. Таким самим чином можуть допомогти і друзі в дхармі. Вони можуть скеровувати вмираючого і молитися за нього. Це неабияк корисно. Кажуть, що будди наділені великим співчуттям, і, прикликаючи їх на ім'я, страждання нижчих сфер можна розвіяти самим проголошенням цих імен. Непорочний Ратнашикін, захисник Амітаба, Будда Шак'ямуні та інші. Точно таким чином, якщо людина при смерті належно молиться, Будди не допустять того, щоб вона стала на путь до нижчих сфер, просто завдяки проголошенню їх імен.
Тому з цього й така велика користь. Для того, хто вмирає, молитва – помічник і охоронець, вона вкрай важлива і корисна. Перш за все, вмираючи, людина випадає в пустку непритомного стану. Тоді свідомість повертається, проявляється світозорість, і якщо її не розпізнати, вона зникає, а тоді починають поставати видіння бардо вищої дійсності. Саме тоді відбувається проявлення мирних і гнівних божеств, що супроводжуються страхітливими звуками та світлами, жахливими видовищами безодніх проваль. Без розпізнавання того, що всі ці приголомшливі звуки та розпромінення світел – це не щось інше, як проекції власного ума, тобто проявлення творчої сили усвідомлювання, людину охоплює неймовірний жах. Постають видіння, виникає страх, а тоді видіння зникають. І вже після цього свідомість полишає тіло, виходячи через відповідний отвір. Шосте. Кармічне бардо становлення. У цей момент відбувається розокремлення ума та тіла. Оскільки ум тепер відділений від тіла, в нього немає фізичної опори. Грубе ментальне тіло зникло, залишилося лише тонке, яке складається зі світла. Це тонке тіло позбавлено сутнісних речовин, отриманих від батька і матері, відтак мертвий більше не сприймає світло сонця і місяця. Проте це світлове тіло розпромінює деяку мерехтливу сяйність, ментальну енергію. Через це в істоти виникає враження, що вона може бачити, куди йде. Крім того, всі істоти, що блукають в бардо становлення, здатні бачити і чути одне одного. Ще одна особливість цього бардо полягає в тому, що свідомість миттєво переноситься туди, куди забажає, щойно вона того забажає. Винятком для цього можуть бути лише недоступні для свідомості місця, а саме утроба його майбутньої матері та ваджрасана, священна місцина, в якій досягають просвітлення всі Будди. Тіло бардо є ментальним тілом, і саме тому воно миттєво опиняється в тому місці, про яке буде помислено. Також уму померлої людини притаманна деяка сила ясновидіння, хоча й дещо потьмареного. Він відає, що думають інші люди. Людина, яка нещодавно померла, може бачити, як інші розпоряджаються тим майном, яке вона копичила усе своє життя, про що вони думають, які заради неї вони виконують практики. Живі мертвих не бачать, але мертві живих сприймати спроможні. Істоти бардо збираються разом, страждають від голоду й спраги, від спеки та холоду. Блукаючи в проміжному стані, вони потерпають від глибоких страждань.
Насправді, в бардо блукають ті, хто за життя не спромігся здійснити достатньо чесноти, але в той сам час і не накопичив багато зла. Істоти, що вчинили велике зло, стадії бардо становлення взагалі не проходять. Щойно померлий заплющує очі, він миттєво потрапляє до нижчих світів. І навпаки, хто накопичив велику заслугу, одразу потрапляє до буддового світу. Однак загалом людям типу нас, ані великим грішникам, ані великим святим, доведеться пройти через бардо становлення, а це не що інше, як страждання. З іншого боку, той, хто помер, може мати захист від жахів бардо та здобути вивільнення. Так воно станеться, якщо людина накопичила велику кількість доброчесних вчинків, офірувала трьом дорогоцінним, милостивила бідним тощо, а також якщо інші побудували мандалу мирних і гнівних божеств та виконали ритуал, під час якого спалили папірчик з написаним на ньому ім'ям померлого, та якщо було даровано посвяту, яка скеровує свідомість померлої людини до вишньої долі. Це так само, якби численний натовп люду всім гуртом кинувся рятувати когось від падіння до прірви. Ось чому кажуть, що заради померлого треба робити багато доброчесних вчинків. 21 день після смерті померлі сприймають все тим самим чином, що й за життя. В них складається враження, ніби вони володіють такими самими тілом і умом, що й раніше, і мають таке ж сприйняття навколишнього, яке мали й за життя. Сприйняття, яке буде пов'язане з місцем, у якому вони переродяться в наступному житті, в них починає виникати вже згодом. Саме тому кажуть, що період 49 днів, а особливо перших 3 тижнів, є надзвичайно важливим. Кажуть, що якщо заради померлих упродовж цього часу інші люди накопичать багато заслуг, то співчуття трьох дорогоцінних зможе вивести їх до вищої долі, навіть як вони вже прямували до нижчих сфер. Однак, якщо цей час впустити, тоді карма зіштовхне померлих до нижчих сфер. І попри те, що співчуття трьох дорогоцінних залишиться незмінним, воно виявиться безсилим вивести їх до вищої долі, аж поки цю негативну карму не буде вичерпано. Тому й важливо накопичувати велику кількість заслуг заради померлих. Коли в бардо становлення потерпають ті, що звикли практикувати і впевнились у дхармі, вони усвідомлюють, що померли. Вони усвідомлюють, де знаходяться, пам'ятають про свого вчителя, пригадують божество Ідама. Тоді, через односпрямовану молитву до них, вони можуть здобути переродження в таких чистих землях, як от Сукаваті, Абгіраті або славетна Міднобарвна гора.
Здійснений лама здатний прикликати свідомість бардо померлого у запис його імені, а тоді відкрити для нього справдешній шлях. Викладаючи вчення та даруючи посвяти, вчитель може вказати померлому шлях до буддових земель, або ж, бодай, привести свідомість бардо до народження людиною. Все залежить від карми, прагнень і відданості померлого. Найважливішим серед усіх бардо є бардо теперішнього життя. Адже саме зараз, у бардо теперішнього життя, нам треба належно діяти і старанно практикувати, аби не довелося блукати іншими бардо. Садгана великого співчутливого – це самісінька сутність усіх сутр і тантр. Гуру Рінпоче виокремив її як метод, через який учні, що мають встановлений з цим методом зв'язок, здатні народжуватись у Сукхаваті. Згодом він приховав її як терму, яку згодом відкрив Відядгара Дудул Дорджа, попередній дуджом. Можна сказати, що прабатьком і родителем учення всіх Будд є Будда Самантабхадра або Амітабха, які в своїй суті ідентичні. Ніколи не полишаючи спокійної широчині простору свого ума, сповнений невичерпного співчуття Будда Амітабха споглядає всіх істот шести світів. Із розпромінення його любові народжується Авалокітешвара, великий співчутливий. Авалокітешвара або ж Ченрезік є спонтанним втіленням співчутливого слова всіх Будд. Перед лицем Амітабхи він дав обіцянку утримуватись від входження до просвітленого стану і лишатись бодисатвою, допоки не вивільняться усі істоти трьох світів. Іншими словами, він пообіцяв, що лишатиметься доти, поки самсару не буде розворушено до самих глибин, так що істот в ній не залишиться. Звідтоді, своїм великим співчуттям до істот трьох світів, він направляє їх до Сукхаваті, до чистої землі Амітабхи. Існує легенда, за якою йому раз здалося, що він уже здолав своє завдання і що самсара спорожніла. Та щойно озирнувся, він побачив, що істот у ній рівно стільки ж, як і раніше, ані більше, ані менше. Збагнувши, що кількість істот у самсарі не зменшилася, він зажурився і подумав: ніколи не настане час, коли я приведу усіх істот у чисті землі. Так було порушено непохитну зароку бодхісаттви. Його голова розлетілась на 11 частин, а тіло розсипалось на 1000 друзок.
В ту саму мить з'явився Будда Амітабха і мовив: «О, сине мого роду, чи ж може бути так, що ти порушив свою обітницю Бодхічітти? Заради блага всіх істот знов зароди її та доклади до того зусилля, як уже робив до того». І з цими словами він благословив розколки голови та тіла Авалокітешвари. І знов постав Авалокітешвара з 11 головами та тілом у 1000 рук, і на кожній долоні розкрилося око. Отак Авалокіта і надбав благословення трудитися на благо всіх істот в 11 голів, у 1000 рук і в 1000 очей. Завдяки його просвітленому прагненню, з 1000 його рук проявилося 1000 царів чакравартинів, а з 1000 очей – 1000 Будд цієї щасливої кальпи. І вся ця 1000 Будд проявиться лише через співчуття Авалокітешвари.